Ми, учні 9 класу Опаківського закладу освіти перших-третіх рівнів Східницької територіальної громади, разом із учителем географії Ільницькою Ларисою Степанівною вирішили взяти участь в обласному конкурсі учнівських проєктів «Разом розбудовуємо громаду».
Ми відчуваємо, що рідне село Опака потребує допомоги, оскільки через об'єктивні процеси в освітній галузі України може різко зменшитись кількість учнів у нашій школі. Закриють набір до 10 класу, а це вплине на кількість населення в селі.
Основний аргумент проти цього – велике добре обладнане приміщення школи, найкраще у гірському регіоні, а також достатня кількість учнів, щоб створити повноцінний клас. Тому ми пропонуємо підвищити статус нашої школи та оновити освітні якості будівлі, залучивши в її життя освічену еліту, тобто створити у Східницькій ТГ науково-виробничий центр при факультеті здоров'я людини та природничих наук Дрогобицького педагогічного університету.
Окремі приміщення нашої школи можна було б використовувати для проведення різних заходів, які б стосувались проходження фізико-географічної практики студентів, проведення досліджень, виїзних семінарів, конференцій.
Для цього є всі підстави, які ми детально обґрунтували у своєму проєкті.
А саме, чудова природа Бойківського краю є надзвичайно цікавою для практичних досліджень.
Для тимчасових занять зі студентами університету і навіть для їх ночівлі у школі є резервні приміщення, тому в нашому проєкті не передбачається залучення нових коштів.
Організація нової вищої освітньої структурної одиниці в Опаці, а отже, в Східницькій громаді, підвищують статусний рівень села і громади та створить передумови для їх подальшого розвитку.
У школі появиться ліцейний клас природничого спрямування, який хоча належатиме Східницькому ліцею, але буде знаходитись у філії, тобто в стінах рідної школи.
Ми дуже любимо свою школу і свій рідний край.